І хоча Харків – найсхідніше місто України, воно так схоже на західне, європейське. Я вас не дурю. Полетіли! Інспекція у Венеції. Венеція – місто утоплениця. І якщо до самогубців на могилку не приходять, то до цього міста туристи туляться. Подивіться, скільки людей. На зупинці Святого Захара є заклади харчування, і всі вони схожі один на одного. Я вам показую заклад, який називається «Internazionale». Це кафе має знатися, як поводитися із туристами. Пішли на інспекцію. О, скільки сміття! Зразу можна зробити недорогий шопінг. Сяду тут. Ось тут біля туристів зі всіх по вирізу очей видно, що люди поприїздили з різних куточків світу. Синьо-жовті скатертини.
Ми в тренді.
Тільки наш стяг чистий, а вони замурзані.
Можна меню, будь ласка?
Thank you, sir.
Дякую, сер. Я вперше у вашому закладі,
I'm first time here.
Так.
And what should I order to make it special, to show Ukrainians something special?
і я хочу замовити щось особливе, аби показати це українцям.
Ви дійсно з України?
You like Ukraine?
Так, вам подобається Україна?
Звісно, усі тут дуже хвилюються через ситуацію, яка у вас склалася.
Так, на жаль, це правда.
Вам дати меню англійською чи російською?
Краще англійську версію.
Better English. Michael, and you have uh, other menus, like in, in German, in...
Майкл, а у вас є меню іншими мовами? Наприклад, німецькою або...
Uh...
Так, звісно, я принесу вам.
Дякую, я покажу українцям, як ви піклуєтеся про іноземних гостей.
Ось шведською.
Поліція? А, ми маємо поліцію. Поліція прийшла.
Оце так. В очі усміхаються, а за спиною поліцію викликають.
Ви власник цього кафе?
Так.
Ви викликали поліцію?
Поліція тут, так.
Ви викликали її через мене?
Ні, що ви.
А тоді добре, дякую.
My God!
О, Боже мій!
Буквально декілька секунд, подивіться, мені принесли один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять меню на всіх мовах. Адже це кафе інтернаціональне.
На всіх, та не зовсім.
Дивіться, є румунська, польська, чеська, російська, англійська, китайська, японська, турецька, естонська мови, а української немає. Буде. You don't have in Ukrainian, I can
У вас немає меню українською, але ми
Так.
make for you.
зробимо його для вас.
Команда інспектора спішить на допомогу. Доки Оля перевірятиме заклад, дівчата створять ще один примірник меню українською.
Вибираю англійською. Від руки фломастером написано, як таке зашморгане меню, ніби чоботи у кота. Вже наприкінці казки.
Отже, кава від трьох євро, пиво найдешевше п'ять євро, найдорожче вісім євро. А, закуски десять євро, це салат капрезе, паста десять євро. I'd like caprese and maybe drink from you coffee?
Я хочу капрезе і, мабуть, каву.
Капучино?
Так.
Yes.
Добре.
Дуже вам дякую.
Thank you so much.
Поки чекаємо на замовлення, розглянемо інтер'єр.
Про інтер'єр мало хто дбає. Тут просто чотири парасолі. Працює ось цей вентилятор, як пропелер у Карлсона. Скільки бруду на ньому. Якби Карлсону це належало, Карлсон би дуже комплексував.
Або взагалі заглух.
Я ніби показую снек-бар, а покажу, як брудно у цій клумбі. Все це доказ того, що тут не прибирають.
Цікаво, на кухні тут теж безлад.
Може, з шефом поспілкуємось. How old is this place?
Скільки років цьому кафе?
вісімдесят один рік.
eighty-one, yeah,
вісімдесят один, Бенджамін?
Так.
Benjamin. So it was the property of your parents, not?
Отже, воно належало ще вашим батькам.
Так, моєму дідові. Дідові Бенджаміну, на честь якого мене назвали. Він помер за місяць до того, як я народився.
Зрозуміло.
Ось там у кутку його перше меню.
Ось тут затулене якимись швабрами меню.
А ось біля ріки і сам дід, напередодні світової війни.
Так, перед Першою світовою війною ось цей мужчина відкрив кафе «Internazionale». Ось і перше меню, воно збереглось. Але чому такими швабрами такий скарб затуляти?
Може, лаври талановитого діда не дають спокою маленькому Бенджі?
Якби в мене був такий прадід із таким меню, я б це меню показала всім.
Цікаво, а кухню тут теж приховують?
У вас є шеф-кухар?
Так, він на кухні. Але там дуже мало місця, тож.
Зрозуміло.
А Бенджамін ще той хитрун, випереджаючи прохання Ольги роздивитися кухню, вже переконує, що там нібито не цікаво.
Боже, як воно тут все зберігається, в яких жахливих умовах. Все у крихтах, в дрібках, бруднющі холодильники. Подивіться, по закапелках. Тут навіть біля полунички здохла муха. Це моє капрезе.
Це мій капрезе?
Так.
Дивіться, це моє капрезе. Моцарела, базилік і помідори. Капрезе – найнаціональніша страва Італії, тому що тут є три кольори – червоний, зелений і білий, як на стязі Італії. Але щось мій базилік прив'яв, як ніби без води грядка.
Може, не свіжий? Зробимо ще одну спробу потрапити на кухню.
Can I speak to your chef, please?
Я можу поспілкуватися із шеф-кухарем.
Just two minutes.
Всього кілька хвилин, будь ласка.
It's here?
Він на кухні?
Can you introduce me to him?
Може, ви мене представите?
No? Не можна?
Мабуть, ні.
No?
Адже вона брудна.
Брудна кухня чи совість?
Не пускай на кухню, кажу, у мене брудно. But may I speak to, to chef?
Можна я поставлю шефу лише кілька питань?
No? Окей.
Тут брудно, на жаль, ні.
Не пускать на кухню.
Кухня напіввідкрита, але тут е, просто на м, видному місці стоять таці з брудним посудом. You don't have women working here.
Я не бачу серед вас жодної дівчини. У вас працюють жінки?
Do you have ladies?
Ні.
Мабуть, саме це і пояснює, чому тут такий безлад.
Я мрію про ваш прекрасний поцілунок.
Так, обов'язково.
I will kiss you, of course.
З такою наполегливістю краще б чистоту наводили.
Бенджамін, знаєте, що мені подобається?
And Benjamin, you know what's nice? You are the owner and you are working here.
Ви власник, але водночас тут працюєте.
Так.
In Ukraine, you are the owner of the restaurant.
Тому що в Україні власники зазвичай не працюють. Вони лише командують.
You never work. You just say, please, you all, you work, and I'm the owner.
Ви всі працюєте, а я власник.
Ні, я так не можу.
Ви тут кожного дня?
You every day here.
Так, кожного дня.
Do you have family?
У вас є сім'я?
Ні, я не одружений. Я живу з мамою.
Because you don't have time.
Тому що у вас немає часу на особисте життя.
Because you don't have time for your personal life.
Так, це правда.
Бачите, Бенджамін маменькин синочок, він каже, що він живе зі своєю матусею, а матуся ніколи не скаже сину, що в нього проблема. If this possible, just want to wash my hands, it's dirty.
Можна мені помити руки? Вони брудні.
Так, ідіть за мною.
Це тут?
Немає тут де мити руки. А, а, боже, де вже дивно, тут гості миють руки ось так. Мені засоб.
Це так оригінально, Бенджамін, дуже вам дякую.
Thank you so much. Я ще такого не бачила. Мені набризкали засіб для миття вікон.
Це так мило.
Thank you so much.
Бенджамін, дуже дякую.
Ну що, тут дуже брудно, я виходжу звідси шокована. В них немає туалету, в них немає крану. Бідний Бенджамін забруднився так. Тут можна знімати п'єсу на Федорине горе.
Безлад і відсутність чистоти у закладі розчарували інспектора. Подивимось, яке враження справить замовлення.
Поки мене не було, мені принесли їжу. Сюди міг плюнути якийсь китаєць чи японець. Я бачила антисанітарію в цьому закладі, я не буду їсти, але я вам розкажу про цю їжу. Справді дуже некультурно навіть у кафе подавати гостю їжу на таці. Це не місце для самообслуговування. Подивіться на цей ніж. Це ніж для стейка. Мені чомусь його видали для моєї моцарелли. Базилік. Він зів'яв, схожий на гербарій. Далі. Капучино. Ох ти, Бенджамін, він такий лапух, такий телепень. Ну, подивіться, як мені подали каву. Це горнятко, воно совгає на тарілочці. Це тарілочка від горнятка для еспресо, а це капучинове горнятко. Вони не пасують один одному, а ложка взагалі з третьої історії, вона чайна. Кава подана неправильно. Мені, знаєте, трошки прикро, тому що якщо ти приїхав в Венецію і ти маєш час тільки на один ланч і потрапив в це кафе, і тобі подали таку їжу, то ти можеш мимоволі подумати, що вся венеційська їжа така занедбанка.
I want to, to make the offer.
Yes, thank you so much.
Так, дякую.
Отже, мій рахунок чотирнадцять євро. Це за салат капрезе, найпатріотичніший салат Італії, і за капучино, найпопулярнішу каву Італії. Ну що, ми роздивилися заклад Internazionale у Венеції. Поговоримо?
Ми з вами проінспектували кафе «Internazionale» у Венеції. Атмосфера. Кафе «Internazionale» знаходиться на набережній поруч зі станцією Святого Захара, неподалік від площі Святого Марка. Але всю красу каналу заслоняють ятки із дешевими китайськими товарами. Всередині цього ресторану я знайшла меню, якому майже сто років, і воно розроблено засновником, прадідом теперішнього власника Бенджаміна. Шкода, тому що те, чим треба пишатися, тут заслоняють. Ціни. Мій рахунок чотирнадцять євро – це класичний, найпатріотичніший салат Італії капрезе десять євро і чотири євро капучино. Загалом піца і салати тут десять євро. Для цього регіону це побожні ціни. Їжа. Те, що принесли мені у ресторані «Internazionale», розчаровує. Я дивилася на збірку їжі на моїй тарілці і згадувала збірку Івана Франка «Зів'яле листя». Посуд у цьому ресторані не пасує стравам. Чистота. Це найважливіший пункт нашої інспекції. Тут все вказує на бруд. Клумба, яка перетворилася у смітник, засмальцьовані серветки. Коли я захотіла зайти на кухню, то Бенджамін, власник, зізнався, що не потрібно, у нас там брудно. Так, брудно. І цей бруд я помітила також. Адже величезний смітник п'єдесталом заслоняв вітрини із десертами. Туалету тут немає. Бенджамін побризкав мені на руки засобом для миття вікон. Скільки живу, ще такого не бачила. І обслуговування. Венеційським рестораном «Internazionale» керує сім'я, це сімейний бізнес, але невдалий сімейний бізнес. Бенджамін типовий мамусин синочок, йому сорок вісім років, а він не може тут навести лад. Йому офіціанти повилазили на голову. Особливо мене обурив Майкл. Він ліз до мене цілуватися на очах у свого власника. Мені принесли меню тринадцятьма мовами. Але є два сумні моменти. Перше, меню було неохайне на вигляд і написано від руки. Це означає, що тут не користуються комп'ютером в двадцять першому столітті. І друге, що мене дуже засмутило, в кафе «Internazionale» Венеції немає меню українською мовою. Я попросила команду написати від руки українське меню, і дівчата виконали моє прохання.
Поки заклад в такому стані, я категорично закликаю вас, не їжте тут. Нагороду я залишити не можу. Але якщо захочете прийти як в музей, зайдіть, подивіться на меню, якому сто років, а також попросіть наше українське, з любов'ю виготовлене командою «Інспектор Фреймут». А наразі я не раджу ресторан «Internazionale» у Венеції ні Україні, ні світові. А меню Бенджаміну передам.
Бенджамін, це меню українською.
Бенджамін, this is our Ukrainian menu. My team made it for you in Ukrainian,
Моя команда зробила його для вас.
Дуже дякую.
okay? That's for you.
Це для вас. Дуже вам дякую.
Thank you so much.
Бережіть
Take
Дуже дякую.
себе.
care. Goodbye.
До побачення, Бенджамін.
І просто зараз інспекція довжиною в півтисячі кілометрів.
Експрес Інтерсіті. Ми тебе зараз перевіримо.
Як зекономити на квитку до першого класу?
Ось в тебе другий клас, а ти вже сидиш в першому класі.
Та чи варто купувати їсти, якщо ви зголодніли?
Ой, а це що?
Це обіди, які видають на продажу.
Небезпечні інспекції заради справедливості.